I T STEP School – ліцензована загальноосвітня школа нового покоління з висококваліфікованими викладачами. Замість підручників тут планшети, замість нудних уроків – захоплюючі лекції, замість факультативів – круті гуртки, а англійською тут говорять абсолютно всі учні. I T STEP School пропонує якісне, з сучасними підходами навчання за доступними цінами. До всього, участь в житті цієї школи можуть брати й батьки учнів.
Малокомплектні класи, індивідуальні підходи до навчального процесу, знову ж та сама інтеграція в ай ті і сучасні підходи до навчання. Тобто у нас немає нудних лекцій, діти не сумують на уроках, замість того ми пропонуємо цікаві квести, розв'язуємо логічні задачі.
Новий навчальний рік заклад розпочинає у новому, значно більшому, світлішому і зручнішому для учнів приміщенні. Школа на тисяча сто квадратів розташована практично в самісінькому центрі Луцька. Тепер тут є власний затишний дворик, спортивна зала і величезна сучасна лабораторія для проведення уроків фізики, хімії і біології.
Це для уроків хімії, якщо заливати різні рідини, як вони мають співвідношення один до одного.
Це Science Bus, в якій вміщено абсолютно все для проведення найрізноманітніших дослідів та вимірювань.
Для уроків хімії ми використовуємо різні пробірки, кислоти, яди. Діти це все мають можливість змішувати і отримувати результати. Тобто такі практичні заняття набагато цікавіші.
Завдяки новому приміщенню в I T STEP School тепер з'явилася набагато більша, світліша і комфортніша їдальня. У цій школі двохразове харчування. Заклад співпрацює з перевіреною роками кейтеринговою компанією.
Є декілька варіантів меню, є можливість обрати обід або полуденок, що дітям більш зручніше. Також меню щотижня змінюється.
Відтепер у стінах I T STEP School є також сучасна фото- і відеолабораторія. Тут учні займаються блогінгом, знімають ролики для соцмереж, створюють мультфільми тощо.
Дітям цей предмет дуже подобається, адже це їхній а, творчий, скажімо, політ. Вони мають можливість тут а, реалізувати те, чим вони, власне, і займаються за межами школи, але це не є настільки професійно.
У цій школі ніколи не було домашніх завдань. Усе, що потрібно для навчання, діти виконують у стінах закладу, аби поза ним займатися улюбленими справами без думок про домашку. Аби захоплень в житті школярів було ще більше, уроки в I T STEP School тепер триватимуть до п'ятнадцятої нуль нуль. Після них діти зможуть відвідувати гуртки, які на цей навчальний рік підготували в Луцькій I T STEP School.
Ми обов'язково плануємо гуртки іноземних мов.
Це німецька, французька, іспанська, по бажанню може бути і польська. Також в гуртках ми плануємо футбольну секцію, секцію айкідо. Джиу-джитсу – це танцювальний такий напрям, який буде поєднаний і зі спортом, і з гнучкістю, і з різними розтяжками.
А ще блогінг, три де-моделювання, робототехніка, створення і розробка ігор, веб-сайтів. Учениця I T STEP School Софія вже обрала собі гурток, хоче поглибитись у дизайн. До восьмого класу дівчина навчалася в державній школі. В I T STEP School, каже, кардинально інше абсолютно все. Основне – ставлення вчителів і більша увага до предметів, знання яких впливає на успішність в майбутньому.
У нас тут більш поглиблене вивчення програмування, що в нас є там е, і C-Sharp, е, є більш поглиблене дизайн, там ілюстратор. Зараз у нас буде ще три де-дизайн, це три де Max і Maya.
Із безперечних плюсів навчання в I T STEP School – ґрунтовна підготовка до ен ем те. За словами директорки закладу, акцент тут роблять як на вивченні обов'язкових для вступу предметів, так і на тих, які оберуть для себе учні. Це неабияк зручно як для дітей, так і для їхніх батьків. Адже ні грошей, ні додаткових ресурсів на пошук і заняття з репетиторами витрачати не потрібно.
Десь є копія першого стоїть. Угу.
Крім того, що ем ем те, ми також дітей готуємо і до де пе а, хоча воно начебто і відмінено зараз у нас державно, але ці, скажімо, завдання ми пропрацьовуємо. Це дає дітям вже певний стимул для того, щоб зрозуміти, як вони будуть працювати в наступні роки.
Багато уваги в I T STEP School приділяють вивченню англійської мови. На меті дати школярам такий рівень знань, аби вони могли вільно спілкуватися іноземною. Для цього учнів поділяють не за віковими групами, а за рівнем знань.
Один і той же самий клас може бути як слабка, так і сильна група. Відповідно, ті діти в якійсь слабшій групі навчаються, з часом вони можуть змінити групу і перейти в більш сильнішу. Тому що, скажімо, ті діти, які приходять до нас зовні, вони не мають такої підготовки, яку вже на сьогоднішній день мають наші учні.
Саме англійська – улюблений предмет учня цієї школи Павла, хоча, зізнається, неулюблених предметів в I T STEP School немає, бо вчителі мають талант пояснити складне простою доступною мовою.
Достатньо цікавий матеріал, вчителі намагаються роз'яснити все цікаво і зрозуміло, тому мені подобається тут вчитися. Домашок не так багато, М, Напевно, їжа все-таки класна, це, те, це також дуже важливо.
Набір до школи триває впродовж усього року. Тож, якщо ви хочете мати спокій без домашніх завдань і бути впевненими, що ваша дитина отримає якісні шкільні знання, які до всього знадобляться їй в майбутньому, двері I T Step School завжди відчинені для нових учнів.